В країні нова смертельна епідемія і ім'я їй – горілка. Після підвищення акцизів на спирт та падіння доходів населення крамниці заповнені сурогатом. І вбиває він швидше, ніж війна.
Вони думали, що п'ють за здоров'я, а виявилося за упокій. Лишень за два останні тижні від технічного спирту в Україні померло тридцять вісім людей. Такий спирт додають до фарб і палива, але загиблі, навіть не підозрюючи, опрокинули склянку, як кажуть, до дна.
Зараз щось бачите чи ні?
Рідина настільки виявилася отруйна, що навіть до тіла померлого лікарі забороняють торкатися.
Дитину нельзя даже за руку подержати, проститься з ним. Яку ж гадость треба було наколотити.
Але до яких регіонів встигла дістатися палена горілка – велике питання. Під прицілом кожне місто України. Нещодавно на Харківщині знайшли партію цього контрафакту, на Житомирщині ледь встигли його виявити. Підробка опинилася навіть на південних курортах Миколаївщини. Спробуємо перевірити, чи продається ще оковита, яка нещодавно вбила людей. Не віримо своїм очам. Ось вона все так же усміхається бажаючим випити подешевше. За нуль п'ять усміхненої українки під назвою «Краля» просять якихось сімнадцять гривень. Невже повальні смерті не витверезять українців? Гроші вирушають за контрафактом в столичні наливайки.
Алкоголік, ну а я
На вокзалі в першому ж мафі з-під поли міцне розливають усім бажаючим. Етикетка на пляшці якраз схожа на ту, що ми бачили на оперативному відео. Невже перед нами та сама отрута?
А оце що була за водка?
Але в цьому бізнесі не заведено питати про якість горілки. Продавчиня просто блідніє, почувши наше питання. Невже так просто продавати рідку отруту? Спробуємо самі втюхати небезпечний сурогат вбивцю продавцям на вокзалі. Хто тут радіє дешевому пілу, нам одразу ж розповідають місцеві п'янички.
Де можна водку продати?
Ідемо до вказаного генделика. Продавця вже немає на місці. Схоже, чутки про заїжджих тепер лякають продавців, а раптом прийшли накрити лавку. За збігом обставин градус боротьби столичних депутатів з пияцтвом зріс саме з появою смертельних алкоотруєнь. Цього тижня депутати ка ем де а голосно заявляють, беруться контролювати дози спирту в організмі киян.
Щоб алкоголь не продавався в місті Києві після одинадцятої години і до десятої години ранку.
двадцять два п'ятдесят дев'ять, двадцять три. Саме з двадцять третьої години у столиці тепер заборонено продавати алкоголь. Але ми перевіримо, де і як можна знайти випити, якщо душа все ж таки бажає свята.
Почнемо з крамнички під будинком. Навіщо далеко ходити?
У цьому маленькому мафі на вітрині алкоголю на будь-який смак. Сувора продавчиня сухого закону дослухається. Невже дійсно рішення діє?
Мы не продаем после одиннадцати.
Але варто трохи піднатиснути, і пляшечка наша.
Мы к вам так долго шли.
Без жодних нарікань нам продадуть алкоголь і на А З С.
А просто а, якусь горілку хорошу. вісімдесят дев'ять п'ятдесят.
Придбати без обмежень заборонений алкоголь вдалося й в одній з торгівельних мереж. Тут обслуговують цілу чергу із випивкою.
А?
І що найцікавіше, тримайтеся за нехтування рішенням К М Д А жодної відповідальності. Саме тому усі, хто мав би дотримуватися правил, чхали на них, і чиновники це добре розуміють. Тому стає очевидно, в К М Д А борються не з контрафактним алкоголем чи пияцтвом, а радше з неестетичними для міста мафами. До того ж, міська рада з першого жовтня взагалі заборонила продавати алкоголь винятково в мафах і діють безкомпромісно, проштрафився на демонтаж. Таке рішення сухо і тверезо поділо на антимонопольний комітет. Юристи одразу ж кинулися до суду.
Жодного от рішення, яке є, приймалося щодо заборони продажу алкоголя, Київрада у нас не погоджувала. Звісно, воно порушувало права підприємців.
МАФ, продающий алкоголь, он в большинстве случаев является наливайкой. Они там, во-первых, получают сверхприбыль, понимают, что там легче сбыть контрафакт. Там не нужно оформлять официальных работников, никто это толком не фиксирует.
Це Дмитро Білоцерківець. Раніше був керівником департаменту благоустрою Києва, сьогодні і позаштатний радник мера Кличко, і цілий народний депутат. Навіть дивно, що людина на цій посаді бореться з якимись мафами.
Выполняю такую волонтерскую работу. Это моя личная инициатива,
Він переконаний, що перемагає не просто малу архітектурну форму, а цілу епоху партії регіонів, увіковічену в них.
что мафы в основном, ну, в семидесяти процентах случаев принадлежат крупным сетевикам. Это, это не просто мелкий бизнес. По факту это какие-то чиновники бывшие, прокуроры, это э, депутаты бывшие партии регионов.
Ексклюзивно з грішми нардеп погодився відшукати порушників. І ось один із таких: торгують забороненим прямісінько на зупинці.
А дайте, пожалуйста, Лев пиво.
Вже з пивом, поміркувавши декілька секунд, нардеп робить безповоротний висновок.
Я думаю, что здесь логичнее всего будет само сооружение просто демонтировано.
Ускладнимо завдання, вирушаємо на Майдан Незалежності. На горі триває мирне життя, а під ногами За логікою депутатів, порушники ось п'ють, що називається, не відходячи від каси. Неозброєним оком одразу й не помітиш, але на кожній з вітрин є алкоголь.
Не вижу, не, у- не увидел пиво.
Сухий закон для козирних мафів тут не діє, та й боятися їм нічого. В підземеллі особливі умови.
Всего этот МАФ здесь находится на основании инвестдоговора. Э, Таких МАФов в Киеве порядка десяти процентов, которые либо под арендой земли, либо под инвестдоговорами. Это нестандартная ситуация.
В Україні покінчити з підробним алкоголем можна за лічені години, адже у держави монополія на виготовлення спирту, переконані експерти. Все, що потрібно, краще слідкувати за тим, куди щезають ці тони спирту і як перетворюються на вбивчу рідину для нації.